Ідуть прямо до нас. Це бачили? Чудики.
Не бояться, головне.
А я ніколи ще качок не бачила на морі.
Ну так близько.
Диви, прийшли.
І ще щось говорять.
М, Прийшли купатися, чуєш, а тут люди. А тут люди. <laughs> Диви, пішли, підбирають собі хороше містечко.
А їх можна, вони. Я тут руку погладив.
Ну, позагорать. Мгм. Прикольно.
Я їх боюся, що їх спугну.
Ну, вони такі вже, вони, може, хочуть хліба. Ну, взагалі кажуть, що їм не треба хліб давати. Вони ж ловлять якусь там собі все. Де пішли. Коли вони прилетіли, я й не побачила. Прикольний, да?